It's a real KTM.
139 років тому з'явився перший мотоцикл з двигуном внутрішнього згоряння. Він мав потужність в пів кінської сили та розвивав швидкість в 12 км на годину. Звичайно, на той час це був неймовірний показник, але сьогодні навіть маленькі нітродвигуни для моделей розвивають більшу потужність, ніж в той час цілий мотоцикл. За ці майже півтори сотні років мотоцикли зробили великий стрибок у розвитку, але найбільший прогрес ми спостерігаємо останні 10 років. Мотоцикл вже давно перестав бути просто засобом пересування та закриває багато потреб від господарських до участі в спортивних змаганнях, не кажучи вже про емоційну складову і позитивні емоції, яку дарує двоколісний друг. Сьогодні я зібрав для вас в кадрі представників кубатури до 400 кубічних сантиметрів, які ви можете знайти в салоні Мотошоп. Ми порівняємо їхні характеристики та визначимо сильні та слабкі сторони. Можна сказати, що у них у всіх спільне коріння і у них по факту багато спільних компонентів. Всі ці мотоцикли виготовляються в Індії на заводах Bajaj, що власне і дало можливість побудувати цей мотоцикл і ще Bajaj Pulsar NS 200, бо у них двигуни відповідно від Duke 390 та від Duke 200. І так, сьогодні у нас в кадрі 4 байка: KTM 390 Adventure, Husqvarna Svartpilen 401, KTM 390 Duke і Bajaj Dominar 400. Це мотоцикл ще попередньої генерації у порівнянні з Duke, бо Duke ми вже маємо третю, вона оновилася в цьому році, 24 рік, бачили огляди порівняння з попередньою генерацією. Якщо не бачили, підказочка, як завжди, буде тут, переходьте, дивіться. Adventure ми ще не маємо оновлений, він такий, як був в попередніх роках, а зараз має таку ж комплектацію. Власне, тут двигун 373 кубічних сантиметри, 42,9 кінських сил. Тут уже ми маємо 44,2, 44,2, чому розповім трошки пізніше. І тут маємо біля 40. Тут у нас вже новий двигун стоїть об'ємом 399 кубічних сантиметрів, а тут ще попередній 373. Власне, такий самий, як і на Домінарі. Але є відмінність, ну, відповідно, 44 і 40 кінських сил. У Домінара інша електроніка, інший циліндр, інша головка циліндра. Відповідно, трошки менша потужність. В результаті ми маємо два дуже схожих двигуни і два двигуни, які третьої генерації відрізняються. Бо Svartpilen, так само як і 390 Duke, в цьому році отримали абсолютно Найглобальніше оновлення, яке може бути. Знову ж таки, огляд є у нас на сайті, підказочка буде тут. Переходьте, дивіться, 399 кубічних сантиметрів і 44,2. А різниця між попередньою генерацією, другою і третьою в потужності 1,1 кінська сила і цілих 2 ньютон-метри крутного моменту. А у Домінара, до речі, ми маємо 35, 35, 39, 39, 37 ньютон-метрів крутного моменту. На момент перегляду вашого відео може ціна відрізнятися, тому я тут кажу ціну, яка є сьогодні. Завтра вона може бути менша або вища. Перевіряйте актуальну ціну на сайті. І так, 390 Adventure ми маємо 6990 євро. Це версія на литих дисках, трошечки дешевша, але зараз по акційній ціні є ще модель на спицованих колесах. Також її огляд є на сайті, підказочка, як завжди, буде тут. Далі у нас Husqvarna Svartpilen 6490 євро, Duke 6470 євро і Dominar, Bajaj Dominar 400 коштує 4750 доларів. Якщо перевести цю суму в євро, то ми будемо мати приблизно 4300 євро. Adventure у нас на сайті вказано 159 кг, Svartpilen 159 кг, 165, але, як я казав в огляді, я не розумію, звідки така вага. Весь час у Дюка була вага 150 на сайті вказана, тепер буде 165. І Dominar ми маємо 193 кг, але це споряджена маса, тобто з повним баком бензина. Відповідно, від цієї ваги можемо відняти близько 10 кг і будемо мати десь 183 кілограми ваги. І так, KTM 390 Adventure. Вже перевірений часом, декілька років продається цей мотоцикл. Став бестселером з першого дня, як тільки він попав до дилерів. Вони розліталися, як я кажу, як гарячі пиріжки. Зараз уже є в наявності майже постійно в салоні, і ще протягом якогось часу вони точно будуть. Але знову хочу попередити, що якщо ви хочете навесні купити новий байк, робіть це краще зараз, восени продавайте старий, плюс у нас є трейдин, знову ж відео про це буде за підказочкою. І купуйте, поки вони є в наявності, тому що ви навесні прийдете, байків ще нема і вже немає. Ви будете чекати якийсь час наступної поставки. Мотоцикл в класі Adventure – це, власне, перший мотоцикл в лінійці KTM малокубатурний, який в класі Adventure. У них є великі 790, 890, 1290, Adventure 1390, Super Adventure S. Це був перший мотоцикл, який в класі Adventure, але малокубатурний. Він був побудований повністю майже на базі Дюка, але у порівнянні з Дюком він має інші підвіски, більший хід підвісок, інший підрамник, але ж така ж сама рама, двигун попередньої генерації, ну і інші вже Компоненти, звичайно, у нього індивідуальні. Відповідно, більший кліренс. Мотоцикл максимально універсальний, підходить як і на кожен день, так і буквально для подорожей, і в тому числі по ґрунту. Я вже багато на ньому відкатав по бездоріжжю в різних умовах, якоїсь сильної жесті він виносити, звичайно, не буде, бо у нас обмежений кліренс і дуже він обмежений на ґрунті резиною, але вона дуже добре тримає в той же час на асфальті, тому тут не буде компромісу, там резина не 50 на 50, у неї посередині малюнок протектора такий, що максимальна пляма контакту все ж на асфальті зберігається. Відповідно, на ґрунті вона трошки ковзає, якщо це там якийсь укатаний ґрунт, твердий. На пісочку теж можна їздити. Коротше, мотоцикл от на всі випадки життя, один байк берете і можете використовувати в кожен день в поїздках на роботу і десь в мандрівках, і в тому числі по ґрунту. Має вилку з регулюваннями, є Rebound and Compression і амортизатор, який можна налаштувати по преднатягу і також зробити його hard-soft, тобто той же Rebound and Compression. Звичайно, у нас дискові гальма, є ABS, є режими їзди, це стріт і оффроуд. Но в режимі оффроуд ми можемо відключити там ABS на заднє колесо і блокувати заднє колесо, тобто, в принципі, на ґрунті це має бути, на ґрунті ABS майже не працює. На передньому колесі там має змінюватися зусилля, з якою втручається ABS, а заднє повністю відключається, щоб ми могли більш ефективно гальмувати. Наприклад, якщо ви будете їхати на схилі на цьому мотоциклі і у вас буде працювати ABS на задньому колесі, ви просто ніяк не зможете зупинити байк. У нього доволі тихий випуск. Колись ми ставили Акрапович на цей мотоцикл, він не стає гучніше. Акрапович той, який можна придбати Power Parts. До речі, зараз там є новий конфігуратор, в якому ви можете візуально подивитися, як буде виглядати мотоцикл з тими чи іншими компонентами з Power Parts, які ж там можна його укомплектувати. Чекніть, я думаю, що буде цікаво. Так от, випуск Акрапович не дуже гучний, але приємний і комфортний. Додає трошки басистості. Байк прикольно булькає на скиданні газу, на гальмуванні двигуном. Ну і плюс він трошки легший за стоковий. Перейдемо до найбільш цікавих, на мій погляд, мотоциклів. Це Husqvarna Svartpilen і KTM 390 Duke. По ціні вони майже не відрізняються, пару десятків Євро. Це два максимально схожих мотоцикли в технічному плані, і відрізняються вони, по суті, тільки зовнішнім виглядом і, звичайно, будуть відрізнятися посадкою, відчуттям від мотоцикла. Husqvarna буде трошки комфортніша за Duke, як для водія, так і для пасажира. Новий дизайн, абсолютно новий в цьому році, 95% нового мотоциклу. Тобто тут, в принципі, тільки якісь гаєчки де болтики залишилися від попередніх генерацій, все інше нове. Байк абсолютно на стороні якогось стилю, самовираження. Особисто я б по дизайну віддав перевагу, мабуть, все ж Дюку. На мій погляд, він виглядає цікавіше, і в цілому мені Дюк більше подобається і по посадці, і по керуванню. На Дюку в мене таке відчуття, ніби я сижу в мотоциклі, а на Husqvarna мені здається, ніби я сижу на мотоциклі. Да? Тобто у нього такий більш плаский рівний профіль, більш рівна посадка. То ось цей, скажімо так, ось це заглиблення в кузові Дюка мені подобається більше, якось я себе відчуваю комфортніше. Ну і по керуванню Дюк трошки гостріший, Husqvarna у нас більш така м'яка, більш у неї плавніше переключається квікшифтер, вона не так дьоргано взагалі набирає швидкість і реагує на закриття газом, як це характерно для Дюка. Він так робив завжди, це його фішка і особливість. Якщо вам це не подобається, ви будете трошки страждати. Страждати від того, що вам треба буде травити зчепленням і максимально плавно закривати і відкривати ручку газу. Але до цього можна звикнути. Це доставляє якихось незручності тільки в трафіку в щільному, як на мій погляд. Тобто, коли ти їдеш повільно, тобі треба прискорюватися і зупинятися, то це трошки некомфортно, але до цього можна звикнути. Знову ж таки, більше працювати з зчепленням і плавніше ручкою газу. В цьому році також мотоцикл абсолютно новий, 95% нового мотоциклу. До речі, приборки і там, і тут також оновилися, вони однакові по своїм характеристикам і по своїм розмірам, але мають різну, звичайно, графіку. Відповідно, тут у нас Дюка, а там у нас Husqvarna. В цілому дизайн 24-го року найбільш агресивний, на мій погляд. Він максимально нагадує великі мотоцикли, новий 990 Duke і великий 1290 Super Duke. Вони мають дуже схожі ось ці от лінії кузову і фару. Фара інша, так, але вона, скажімо так, максимально схожому дизайні, і вона максимально відрізняється від попередніх моделей Дюка. Що цікавого про Домінар можна сказати? <laughs> Ще тут, чого, ну, мабуть, я вже все про нього казав в багатьох відео, тест-драйвах, тому, мабуть, нічого нового. Але якщо завжди є люди, які вперше бачать це відео, які вперше чують про KTM, про Husqvarna, про Домінар, тому слухайте, цей мотоцикл почав, в принципі, випускатися після того, як власне Bajaj купили якийсь пакет акцій компанії KTM, і у них з'явився доступ до технологій. Відповідно, цей двигун переїхав у нас з 390 Duke. Трошки дефорсований у порівнянні з Дюком, трошки важчий мотоцикл, але це, в принципі, зовсім інший мотоцикл. Індійці позиціонують його як Power Tourer, тобто мотоцикл, який для подорожей на довгій відстані, який потужний, бо 373 кубічних сантиметри – це багато як для мірок Індії, це вже мала кубатура для європейських країн і так далі, але для Індії це дуже потужний байк. Люблять цей мотоцикл у нього на батьківщині, але і у нас багато років вже на ньому люди з задоволенням їздять. Є клуби, ком'юнітіс, люди спілкуються, обмінюються досвідом, катаються, відкривають, закривають сезони, і все це відбувається вже багато років. Дуже цікаво, то що у нас багато клієнтів, які купують маленький мотоцикл Bajaj, боксер, а потім з якимсь часом пересідають на більший мотоцикл, на NS 200, потім там на Dominar. Тобто люди залишаються в рамках ось цього бренду. Тобто він, в принципі, вже з першого мотоцикла боксера він заслуговує довіру. В цьому році він максимально вже став придатний для тих же подорожей, тому що тут додалось скло, додався вітрозахист, розеточка, потужні дуги, ковш і головне – це платформа для кофра. Кофр, центральний кофр, який вам буде 100% потрібен, якщо ви хочете їздити десь за межі міста, тому що туди зручно щось покласти, шолом для другого номера і взагалі якісь речі, які не хочеться возити в рюкзаку або просто туди не влазять. Також можна сюди зробити кронштейни для сумок або кофрів бічних і збільшити можливості Домінара по переміщенню вашого вантажу і ваших речей. Цей мотоцикл абсолютно на стороні комфорту і призначений для подорожі, але й кожен день по місту на ньому їздити абсолютно комфортно. Багато хто каже, що підвіска да й сидіння тут жорсткі, але, скоріш за все, про це кажуть люди, які не їздили на тому ж дюку. От тут реально жорстка і підвіска, і сидіння. В принципі, всі KTM з заводу мають дещо жорсткі сидіння як пасажира, так і від водія, але в Power Parts, звичайно, є дуже комфортні сидіння, між якими реально дуже велика різниця. І я часто навіть кажу, що KTM навмисно робить такі жорсткі сидіння з заводу, щоб ми купували комплекти в Power Parts. Просто воно буде жорстким не для всіх. І якщо воно вам ок, то вам нічого відповідно купувати і не треба. Але все одно, на мою думку, Bajaj куди комфортніше буде в їзді, особливо із пасажиром і на дальній відстані, ніж KTM. Тут трошки більша база, тут м'якіше сидіння, трошки інша посадка, плюс вітрозахист, м'якша однозначно підвіска, ніж на Дюку, тому що Дюк тут все про керованість, про маневрування, гостроту керування, динаміку, тому тут не може бути ніякої комфортної м'якої підвіски. Я вже давно звик до цих речей і просто не звертаю на це увагу, мені воно все плюс-мінус десь посередині. Але, звичайно, якщо загострювати увагу на тому, як він їде там по брусчатці чи по поганій дорозі, або особливо це відчувається з пасажиром, коли ти розумієш, що пасажиру вже не ок, то ти починаєш звертати на це увагу. Тому Dominar тут буде комфортніше. Але, мабуть, найбільш комфортний мотоцикл з цих чотирьох – це, звичайно, Adventure, бо він, в принципі, по своїй природі зроблений так, щоб проводити багато часу в сидінні. Ми можемо налаштувати підвіску під свої потреби, якщо це там ґрунт, асфальт або погана дорога, плюс хід підвісок нам також додає комфорту. Ну і тут просто комфортніше сидіння. Ну і, звичайно, в Power Parts ми можемо взяти ще краще, ще комфортніше, але і це, на мою думку, теж непогано. Не факт, що вам його треба буде міняти, але тут фішка в тому, що ви можете це зробити, якщо захочете, у вас є можливість, і в Power Parts є всі ці елементи. Мотоцикли в класі до 400 кубічних сантиметрів, універсальний 390 Adventure, стильний, дуже цікавий, на мій погляд, Svartpilen 401. Просто найкращий мотоцикл в класі 390 Duke. До речі, у KTM серед усієї лінійки, яка не знаю, скільки налічує мотоциклів, дуже багато. Це найбільш продаваємий у всьому світі, найбільш продаваєма модель, найбільш популярна. Ну, це багато за що говорить. Ну і старий добрий, <laughs> перевірений Bajaj Dominar 400, універсальний мотоцикл, який підійде і на кожен день, і для подорожей, не за всі гроші світу, але має дуже високу надійність і непогані характеристики по моменту і потужності. До речі, по електроніці Dominar у нас найменш запакований, тут є тільки ABS. Тут уже ми маємо і квікшифтер, і режими їзди, і кутовий ABS, і Control. Тут електронна ручка газу, ви можете встановити на приборній панелі обмежувач швидкості, так само, як і тут, і скільки б ви не відкрили ручки газу, він швидше не поїде. Все теж по електроніці справедливо і для Svartpilen. І трошки відстає у нас 390 Adventure. Хоча тут також є і квікшифтер, і режими їзди. Також не забувайте, ще раз нагадаю про Power Parts і новий конфігуратор, де ви можете поклацати, подивитися, які компоненти можна встановити на ваш мотоцикл, як він при цьому буде виглядати. Також немаловажлива фішка, що на ці байки можна встановити автоматичне зчеплення Rekluse. Про це є дуже старе відео на каналі. Ми ставили на Dominar, ну, бо двигуни ж однакові. Ми ставили на Dominar таке зчеплення. І ми ставили, до речі, ще й на 390. Ми на Dominar не ставили. Ні, ставили. Ставили точно. Так давно було, що я вже про це забув. І на 390 Adventure ми також ставили це зчеплення. Прикольна штука. І що ще я не сказав цікаве про ці мотоцикли, те, що останнім часом дуже багато уваги виробник як Husqvarna, так і KTM. Але ж це одна компанія, якщо ви не знали, да? KTM належить бренд Husqvarna і GasGas. Вони дуже багато уваги приділяють додатку. І з цими додатками можна отримувати інформацію по мотоциклу, дивитися, робити відмітки по сервісу. Кінець кінцем там є навігація, яка виводиться на приборну панель. Можна слухати музику, чути підказки і користуватися додатком як гарнітурою. Класна фішка, я трошки їздив по навігації, там не показує прям маршрут, але показує через скільки і куди вам треба зробити поворот. Можна це робити на Adventure, можна це робити на Husqvarna і можна на KTM. Adventure у нас один додаток буде, а на Husqvarna буде, звичайно, окремий. Ну, навряд чи у вас все одно в володінні є одночасно два мотоцикли Husqvarna, KTM, так же? На цьому все. Сподіваюся, ви дізналися щось цікавеньке про ці мотоцикли. І якщо ви прямо обираєте зараз щось в такій кубатурі, в цьому ціновому сегменті, можливо, для вас ситуація стала трошки ясніша, на чому зупинитися, який вибір зробити. Так чи інакше, я бажаю вам робити правильний вибір. Дякую за увагу. Підпишіться на канал, якщо ви чомусь цього не зробили. І поставте відосику лайк, нам буде дуже приємно, а вам, якщо підпишетесь, будуть сповіщення про нові відео. Бережіть себе і своїх близьких, залишайтеся в безпеці і побачимося з вами в нових відео. Па-па!